Наступна доповідь від Олександри Федотової, партнера ADER HABER, про отримання погодження будівництва від органу охорони культурної спадщини.
Та, доброго дня, шановні колеги. Насправді, пані Наталія, дякую, вже почала цю тему. В мене про погодження отримань, які слід отримувати від органів охорони культурної спадщини. З війною ми зрозуміли, що історія має значення, вона має важливе значення, її треба зберігати, її треба вивчати. Але, тим не менш, це така болюча в нас сфера, тому що в нас в цій сфері немає чітких правил ігри. І постійно в нас йде боротьба між органами охорони культурної спадщини і забудовниками. І ми намагаємось знайти десь середину. Тим не менш, дуже радію, коли бачу зараз зміни, які відбуваються в містобудівному законодавстві, тому що дійсно все спрощується, все оцифровується, і вже набагато складніше, по-перше, щось там вигадувати, по-друге, вже набагато легше розуміти ті правила гри, за якими кожна із сторін має грати. По-перше, що погоджується? Погоджуються два види документації згідно цієї постанови ка ем у, про яку йшлася мова. Це проєктна документація і науково-проєктна документація. Науково-проєктна документація, якщо просто сказати, що та, це та документація, яка фактично визначає планувальні обмеження і архітектурні обмеження. Її досить багато, я її перераховувати не буду. А можна ознайомитись буде потім з презентацією. Я думаю, що організатори надішлють цю презентацію бажаючи. Приклади проєктної документації теж, знову ж таки, це будь-яка проєктна документація, яка стосується будівельних робіт в зонах, які підлягають охороні і регулюванню. Тобто, якщо коротко, то так, теж перелік є. І третій вид, чого, що нам слід отримувати від органів охорони культурної спадщини, це дозволи. Знову ж таки, дозволів дуже багато, перелік наведений на презентації, але коротко, це дозволи на проведення будь-яких археологічних робіт, будь-яких будівельних робіт, якщо це стосується території, яка охороняється, яка регулюється. Це території пам'ятки, це зони охорони, які стосуються цих пам'яток. І наразі, дійсно, постановою ка ем у від двадцять четвертого нуль шостого двадцять другого року запрацювала нова система отримання погоджень і отримання дозволів. Наразі, згідно постанови, все це здійснюється, по-перше, в електронній системі. Вся документація підвантажується в електронну систему. І якщо спочатку, на початку функціонування цієї системи, функціонал не діяв, тобто були збої з завантаження цих програм, з отримання мовчазної згоди, система в деяких випадках не пропускала фактично наявність мовчазної згоди як отримане погодження. Тим не менш, наскільки я зараз розумію, вже система працює, вона виявила свою ефективність і вона буде далі вже переведена на рівень закону, і це дуже добре. І дійсно революційним в даному, в даній постанові є те, що від органів охорони культурної спадщини може бути отримана мовчазна згода. Тобто є запит, немає відповіді жодної встановлений строк в електронній системі, вважається, що мовчазна згода надана. Звісно, така практика була, як правило, така практика була у забудовників через судові інстанції, тобто теж направляли документи, направляли документи поштовими відправленнями, потім судилися, але було багато спекуляцій, як зі сторони забудовників, так і зі сторони органів охорони культурної спадщини, тому що інколи направляли не те, що треба було, інколи навмисно не відповідали і затримували цей строк. Оскільки все це зараз відбувається в електронній системі, то вже ці всі маніпуляції, вони теж вже неможливі, тому що система електронна, вона об'єктивна і вона оцей людський фактор е, прибирає на благо. Е, Ще буде створений Державний реєстр нерухомих пам'яток України. І цей реєстр має теж бути організовано співпрацювати з електронною системою. Наскільки я розумію, наразі це все на етапі становлення, але коли він запрацює, то фактично всі ці пам'ятки будуть в реєстрі, вони будуть відображатися в електронній системі, і теж забудовнику буде зрозуміло статус того об'єкту, який він планує реконструювати, проводити капітальний ремонт, тощо він буде розуміти зони і які обмеження встанов... межі, і які обмеження встановлені щодо взагалі цієї території. І знову ж таки, це я вірю, що унеможливить спекуляцію на рівні судових інстанцій, коли інколи в нас виходить те, що взагалі в нас нічого не затверджено і не зрозуміло, яким чином будувати, і які в нас нормативи щодо, наприклад, висотності в історичному ареалі міста Києва, тому що ми бачимо, що якщо згідно науково-проектної документації в нас є обмеження дуже істотні по будівництву і поверховості в історичному ареалах взагалі населених пунктів, то місто Київ взагалі ці вимоги не дотримуються. І не дотримуються чому? Тому що йде оця неузгодженість між фактично проектною документацією, яка є, науково-проектною документацією, яка є, містобудівною документацією, яка є. І це дозволяє вже забудовникам на рівні судових інстанцій визначати собі ту поверховість, яка більш-менш влаштовує їх з точки зору бізнес-інтересів.
Ось, тобто тут є в, на презентації дуже детально прописано, яким чином це все відбувається, але фактично, коротко, все це відбувається через електронну систему. І ще одні е, істотні зміни, які мали місце з двадцять шостого нуль п'ятого двадцять другого року, фактично е, набув чинності закон, який визначає вже автоматичний режим щодо зон охорони пам'яток і щодо пам'яток. Е, це на кшталт того, що ми маємо про побережним, прибережним захисним смугам. Тобто в нас, якщо не встановлена прибережна захисна смуга, вона, межі її визначаються згідно з законом, і режим теж визначається згідно з законом, і вже це в судовій практиці дуже чітко е, зрозуміло. Наразі таке ж намагання зроблено шляхом прийняття закону. Тобто закон містить перелік територій, які мають бути обмежені. Далі в статті чотирнадцять дріб один Закону про охорону культурної спадщини чітко зазначається, що контур пам'ятки або орієнтовані координати географічного центру, вони в нас зазначаються в обліковій документації. І від цієї, цих координат, від контуру пам'ятки або від цього географічного центру вже самостійно закон встановлює певні граничні, от бачите, сто метрів, триста метрів, тобто встановлює зони, в межах яких, знову ж таки, законом в нас встановлені певні обмеження на забудову. Тобто не можна будувати, якщо висотність цього об'єкта буде більше, ніж забудова біля, да? Не можна будувати, якщо геометричні параметри будуть перевищувати на п'ятнадцять відсотків. Тобто закон вже чітко, там є певні винятки щодо інклюзивності, щодо певних моментів, але тим не менш загальні вимоги щодо того, що можна робити, вже в нас встановлені в законі. І в презентації от чітко там розписано, щодо яких пам'яток, щодо яких територій ці межі встановлені. Знову ж таки, буферні зони, з якими в нас є проблема. Знову ж таки, передбачено, що до встановлення меж ми беремо що? Ми беремо межі, які зазначені у номінаційному досьє. Теж це набагато спрощує розуміння ситуації. Історичний ареал. З історичним ареалом в нас взагалі біда, тому що по факту історичний ареал в нас має бути визначений науково-проєктною документацією, але вона має бути складовою частиною опорного плану, опорний план в нас має бути складовою частиною генплану, генплан не затверджений, з нас немає меж історичного ареалу. Наразі зазначено, що да, він має бути визначений у порядку, встановленому Кабінетом міністрів, а до цього, відповідно, він затверджується науково-проєктною документацією, що затверджується Центральним органом охорони культурної спадщини. Теж трохи спростили ситуацію і е, трохи намагаються вирішити ті проблемні моменти, які є. І знову ж таки, в законі в нас чітко е, визначається, що можна, що, чого не можна робити в межах історичного ареалу. Принаймні, висотні параметри нових будівель обмежуються висотними параметрами прилеглої цінної історичної забудови. Чітко вказано в законі, і тут вже гратися з цим не вийде. Знову ж таки, вся ця інформація має бути внесена до Д З К, і сподіваємося, що вона найближчим часом буде туди внесена, і проблемні питання знімуться самими собою, тому що забудовники будуть мати змогу отримати цю інформацію з Д З К, а також вся ця інформація має бути розміщена на сайтах відповідних органів охорони культурної спадщини. Все, дякую за увагу, я встигла.